Захід сонця в Мармарісі, в Ічмелері. Лунає іспанська гітара, андалусійський вайб. І неймовірний Мармаріс, перлина Егейського моря. Сонечко вже лагідно сідає за гори, туристи вже вечеряють в готелях. А я після запливу ось туди, за цими яхтами далі і до тих островів, туди і туди, ось до тих островів. Це досить багато. І назад, я думаю, що це півтора кілометра. Роблю ці чудові вечірні знімкування. Адже завтра ми вже будемо у дорозі. Дякую тобі, неймовірне Егейське узбережжя Туреччини. Дякую тобі, чудовий Мармарис. Вечеріє, лунає іспанська гітара. Лагідно плескають хвилі чудового Егейського моря. День добігає кінця. Ще один щасливий день в моєму житті. Хочеться на це все надивитися, пропустити через кожну хвили клітиночку і запам'ятати на усе життя ці неперевершені емоції.